Короче, вы поняли, трех котят из четырех хотят забрать. Я не могу до Наді дозвонитися. Я вже приїхала. На якісь навісні замки на калитке. Все. Котят всі хотят забрать. Ой, боже, Надя. Все закрито в неї. Да? Ну да, тут навісні замки. Фу, как воняет. Фу, блядь. Ну вот как мне с ней связаться? Немає її там. Боже, що там в дворі робиться? Хотят забрать трех котят с четырех. Привет, собачки. А де ваша хозяйка? Хорошенький, да, да. Ой, сейчас соседи мене поб'ють, морду мені наб'ють. Стас, сколько у нее собак. І в хаті, і на вулиці. Якщо б ви знали, як воняє. І виють, і гавкають. Боже, бідні сусіди. На самом деле, оце таке, бачите, я просто подошла, вони як гавкають. Это тяжело такое выжить. Да и что-то с телефоном. Ладно. Еще попробую набрать її. Бо мені всі пишуть, все, все, забираємо, забираємо. Та хорошо, що ви забираєте. А де я їх зараз нарисую, тих котят? Бо я об'явлення дала, вони ж всі красиві, звісно ж їх заберуть. Ой. Фрося, Тося, вона їх поназивала. Фрося, Тося, Миша и Тиша. А ну подождите, это случайно не она приехала к ней? А ну, а ну, а ну, а ну. Кто это? Хтось приїхав до неї. Це не вона? Ні, це не вона. Ой, я еду брови сделать. Ну что мне теперь делать? Эти котята мне приносят одни только расстройства, нервный тик. Щас ця Надя пропаде, що цих котят не заберу. Це ще буде детектив просто. Всіх забирають. Саму першу хочуть забрати, это Фросечку, та сіренька, що мене покусала. Конечно, саму паскудну, саму залюблену мной. Прикоснулась к кусочку моей плоти. Так, ладно, девочки, я не знаю, что делать, де шукать. Блять. Хер с ним. Сейчас найдем.
Не можу написати там одній жінці. Понимаете, я ще за рулем, отако. Тут їдеш, тут это, ті коти. Не можеш дозвонитися цій Наді, де вона ділась. Я оце коло двора в неї постала. У мене таке ощущение, що я <laughs> провонялась. Ой, хай Бог милує. Ой, Господи, помилуй. Да, на батько і мати, два сонця гарячих, що нам дарують надію й тепло. Ладно, девочки, все, на связь. Посмотрите, что она меня наделала. Она, изв- она делает все эксперименты на мне. С бровь, ламиш, маме.
Сейчас будут волчьи брови.
Волчьи брови будут.
<laughs> Волчицы.
Волчица.
Сьогодні їду в машині, і в машині, і мені так захотілося послухати Стінг, воно такі осінні пісні Стінг.
Та-да, та-та-да, та-та. Спиться чи не спиться?
Вот всем, у кого если начинается депрессия, советую.
А, да, він такий грустний. Яка депресія, Света?
Ну, не, ну надо слухать Стінг. Воно сразу таке вроде як ти себе чувствуєш.
Стінга слушайте, ви поняли?
Алло.
Це у нас тут Света дає рекомендацію. Та мастер-психолог салона красоты.
Добрий день, скажіть, будь ласка, я на ну,
Я приїхала вже діло. В общем, дозвонилась я до Наді, е, дала контакти, свела, що вона, вона буде перевіряти, ходить за цих котят, чи можна, чи не можна, чи нормальні умови. Думаю, боже, люди забирають, а давай і не думай собі. Щоб їх ніхто не обіжав, нічого, щоб під машину не попали, не вибігли, нічого. Так довго сидіть, воно підпікає, я хочу сказати. Так тоже неплохо, по-своему. Так, я тут же все есть печеньки с предсказаниями. Сейчас.
Спасибо. Сейчас побачимо.
Сейчас мы узнаем.
Що ви нам это принесли?
Но я печенька не ем. Да, сейчас испортю настроение. Тогда не платите. Если же погано, <laughs> значит все, оплаты нет.
Ну, там плохого, наверное, не будет сказано.
Так. Життя подарує чудові презенти. О, это хорошее. Оставляем. Оставляем. Печенька Дима съест. Оставляем.
Там більше нема предсказання.
Одна, да?
Одне, да.
А про деньги что-то есть?
<laughs> Пошукай. Там нема сьогодні денег.
Че? Печеньку я заберу.
Рідна земля мати, а чужа мачуха.
О, бачите, бо б сказали, так хорошо отдыхала, так хорошо, а рідна земля мати. О, все.
Да.
Вот так вот. Отдыхать хорошо, а дома, да, всегда, конечно.
А возвращаться домой надо, да?
Девочки, ну я вам скажу, настолько ты отвыкаешь от вот этой обстановки, что тут Вот где-то на, уже на третий-четвертый день ты просто
Да?
А що там доця, кстати?
Свободно нема все, що ждеш цих тривог, новості, оце постійно.
нема. Ні, е, ти перші дні пугаєшся, там десь щось на кухні, в столовой, гагахне, і ти знаєш, такий шугаєшся.
А що там доця ваша?
Ми вже шугані, шугані. Ми шугані з цієї бровки.
Ничего, все нормально, она же разошлась с тем мальчиком.
Я так и поняла.
Посмотрите.
Она уехала в другой штат.
Это ламинат.
У нее там была подружка.
Смотрите, бачите?
Пошла на работу, работает.
Красава. Так, у нас тут в селі Гендель есть. Гендель. А вот Black Box называется. Я просто в Инстаграме показывала, а на YouTube нет. Значит, что тут есть? Вот эти штучки обалденные. Банз... Нет, це не бонзай. Чи це бонзай? Ой. Юра, як називаються оці, що жарені суші? З- Жарені суші, як називаються? Не бонзай же ж, да? А, бургер, <laughs> блядь. Оце бургер, а ото бонзай рол. Ой, вкусне. Ой, тут все чистенько, свеженько. Це я таке люблю. Тут ми частенько, конечно. Но я сейчас на диете, я не їм. Це я так заїхала посвятить таблом. Макарунцы, кстати, можна торт ще заказувати. Очень вкусно. Так що хто в нашому селі в Тарасовці, приїжджайте, бо навіть з Києва приїжджають і дуже кажуть, що дуже смачно тут. Ну, я ж гамна не посоветую никогда. Можна посидіти, но вже холодно. Це я тако додому не можу доїхати, понимаете? Вже зайшла до Юрца, де-небудь валиндаться, щоб нічого не делать. Понимаешь? Лодарка. Вже буду їхати. Крильця, палочки. Ой, сирні палочки я не бачила, що є. О, вкусно. Хот-доги есть. Хот-дог недорогий, пятьдесят пять гривен. На заправке, по-моему, семьдесят чи восемьдесят. Короче, так, мне тут взятку дают. <laughs> О, а з чим вони? Ну, я же тут. Бачите все?
Ти що там щось знімаєш?
Макар. Я на YouTube. А ти підписана на мой YouTube?
Я звідки знаю?
У тебе є YouTube?
Ютуб, конечно.
А ну включи YouTube. Я тебе сейчас, я найду сам. Бачите, как надо подписчиков заставлять подтягиваться? Я всех как так на YouTube. Вводи Мария Михайленко. Вот тако просто в YouTube заходишь. Мы сейчас, мы сейчас раз, разберемся.
Ну, просто. Та то просто, це не так просто.
Ну, на Ютубі що?
Ну, сядь.
От сидиш собі, нема людей, включи Машеньку, лайкнув, лайкнув, плюсик якийсь в коментарі. <coughs> Блядь. Так, просто на YouTube, подожди, сейчас я введу, подождіть. Марія. Марія Тиха, це не я, не Тиха. Михайленко. О, це не я, подожди. О! Да-да-да-да. девятьсот двадцать семь подписчиков, ё-моё! Чтоб ты понимал, каналу там, ну вообще, я только начала снимать пару. <gasps> Спасибо, спасибо.
Тут заморожене
Це таке воно должен постоять, да? А з чим це, чуєш?
Це зараз.
Арахісове печиво.
Боже, які красиві, смотрите, толстенькие які. А крема? Ладно, это я надо вырезать, потому что я рассказываю в ютубе, что я на диете. Все, спасибо, Юр, пока. Девочки, я дома. Все хорошо, все под контролем. Макарон не ем. Оставлю Градичку с Вовой. Це, значить, вот Black Box у нас вот это З В Д. Там дуже смачно, я знаю тих ребят. В общем, що хочу сказати. Е, у них можна навіть торти замовити. Там такі торти, конечно, там такі торти, що це просто. Е, можна замовити. Що я хотіла ще сказати вам? Я хотіла сказати, що мені треба обідати вже. А на обід у мене двісті тридцять грам е, капусточка цвітна м, з філешкою. Так, а я мила сьогодні м- микроволновку. Хорошо, сейчас я вытру. Щось воно досі не висить. Я така голодна, якщо б ви знали тільки. Я така голодна. Девочки, боже, девочки, такие комментарии от вас. Слухайте, я начну скоро плакать. Я себя звездой почувствую. Ви тако мене прямо вообще вже хвалите, що я такий блогер настоящий. Так, ключи. Так, значит, что, я пойду переоденусь, да, пока быстренько. И мы с вами продолжим уже за этим самым, да? Э, мукбанки. Так, я вже переоділася, сідаю жерти. Така голодна, поэтому буду жерти. Е, я поняла, що з посудомойкою. Чого такі пятна? Девочки, дешеві гамняні купила ці посудомойку. Пожаліла грошей, зекономила. М, Дуже погано. Во-первых, посмотрите, які брови. М? Как будто начальника отдел, э, начальница отдела кадров, правда? Така строга сразу. Мгм. О, добре. З укропчиком все добре. М, слухай. Яке добре. М, не можу. Ой, яке добре. Коли ти голодний, таке все добре, я вам говорю. Ногтики проверяю. У нас на вулиці так холодно, сонечка нема, вже осінь. А вже осінь прийшла у мій сад, я не кликав тебе, йди назад. Не обтрушуй зелені гаї і не стукай у вікна мої. Отак, українську музику, дівчатки. Слухайте тільки українську музику. Які там слова? М, Боже, объедение. Тушена с водичкой. М, Карагушечка. Буду худа, красива, блогерша, известна. М, Буду багато заробляти грошей, построю приют для дет. Не приют, боже.
Будинок любові для дітей. Шиють. Пока поговорила по телефону, уже все з'їла. Сейчас сделаю себе сладенький чайок через полчасика. А піду щось робити, девочки. Бо день нічого не робила. Десь цілий день до обіду волиндилася. Мені Діма таке надо щось пише, хай Бог милує. Хочеться по тим пальцям надавати. Так що вот так. Не, доїдать, доїдять. <clears throat> Все. Що я хочу вам сказати? Наверное, ще щось цей влог я сниму, правильно? Тільки не знаю, що. А, мене просили розказати про инсулинорезистентность Градика, як це проявляється і так далі. Розказую. Значить, це проявляється, е, ну, у Градіка це проявлялося, во-первых, э, лишним весом. Э, Не просто лишним весом, а лишним весом с таким женоподобным каким-то вот тут сисечки, вот это все воно проявлялося. Сейчас тут, тут цього немає. Э, Потом постоянной вялостью, постоянной усталостью. То есть для дитини не дуже там свойственно, коли вона м, типу, даже гулять не хоче йти, вона хоче лежати, спати, таке вяле все. Коли ми е, звернулися до ендокринолога, він е, лежав в лікарні десь місяць. Ну, вот. е, Кололи вітаміни различні, все, потім ще якісь таблетки, дівчатки, не пам'ятаю. Як такого ми нічого не, не лікуємо вдома. Е, дієта, дієта, дієта. Ну, опять-таки, е, ви ж розумієте, що він е, іде гуляє вже сам. Я ж не можу за ручку з ним бігати і контролювати, що він їсть. То мені розказали, що він шаурму купляв, то мені розказали, що він ще щось там купляв, то шоколадки, то гамнятки. Ну, мамка ж блогер. А, вот. Но тоже загнать его в какие-то рамки и типа щемить я тоже не можу свою дитину. Я і так стараюся ограничивать, і все равно у нього є обидки на нас, що може дитина думає, що нам жалко. Хоча нам не жалко. Ну, короче, тут бореться, тут найважче це батькам. Тому що ти будеш поганим, е, того, що ти не даєш. А ти не даєш не того, що тобі жалко дати той банан лишній раз, ту шоколадку, ту печеньку, а тому, що не можна. У Градіка це генетичний фон, його бабусі діабет, поэтому как бы есть предрасположенность, треба бути уважними до цього. Но опять-таки, На жорсткий контроль я его посадить не могу. Наблюдаемся, кожен рік здаємо аналізи і моніторим ситуацію. Пока тьфу, больше овощей летом, больше там лучше каких-то фруктов, чем сладкого. Но я же говорю, він все равно не особо буде слухатися. Ну, пока так. А дальше подивимося. Це для тих, хто питав просто про інсулінорезистентність і так далі. А так що таке? Чи давайте, наверное, все. Чи, наверное, давайте я оставлю цей влог так. У мене тут таке ощущение, що мені з- збрили якось воно трошки. Ой, боже, дівчатки, воно не шевелиться. Господи. М. Піду полежу. Ні, піду щось робити. Поки нікого нема, лучше щось зробити, правильно? Що мені треба? Стірочку розібрати, посудку розібрати. Я ночі так замерзла, вже так холодно. Я вже двома одіялами, отако, як та зюзя, тулюся до них всіх. Та й таке. Про інсулінорезистентність розказала. Про цей, е, про Black Box розказала. Е, Щось ще, може, щось питала. Девочки, так жду, как выйду в прямой эфир. О, тогда уже можете задавать мне любые вопросы. О, ви ж знаєте, я ж язика за зубами не держу, ляпаю, то все, що надо і не надо. А що не надо? Все надо, що мені скривати? Я що? Що мені, що мені скривати від людей? Що я? От це таке е, скривають, не говорите, ні. Ну і що тю? Що би що? Не говори. Чого я должна не говорити? Я що, щось чимось кичусь чи що? Я вам розказую свою жизнь. Ну, купила дешеві <laughs> таблетки. Ну, таке щось. Правильно? Не выделываю же, как вот эти керики-перики. Это, это, это все бренд, это бренд. Это Феррагамо. Фергамо. Феррагамо. Вот. Поэтому вот так. У меня, кстати, новое видео вышло. Обсудим на следующем. Хорошо, влоге. Пішла щось поделать. Девочки, день не була дома. День. Для мене це півдня, це все. Це вже десь валиндалась. Мамки не було дома, все. <laughs> Все, давайте.